У Запоріжжі зіграли справжнє козацьке весілля. Святкували на Хортиці, де закохані й познайомилися. Все зробили за суто козацькими традиціями. З конями, на чайці, лише зі згоди кошового отамана. Приголомшливі кадри та подробиці у моїх колег.
У Антона та Надії весілля. Познайомились вони саме тут, на Запорізькій Січі. Він тут працює актором-каскадером, а вона з Дніпра приїхала подивитися виставу.
Ми з подружкою е, прийшли, а там був він. <laughs> От, і якось це було, мабуть, і кохання з першого погляду, мабуть, <laughs> це так.
Якось це вийшло само собою. Кохання.
Ну, це я потім приїхала ще раз на виставу, потім ще раз, і так ми вирішили вже зустрічатися.
Молодята кажуть, тепер Запорізька Січ для них стала знаковим місцем, тому й вирішили зіграти саме тут весілля. І зробити це у справжніх козацьких традиціях.
І у нас тут таке місце чудове є, е, мабуть, найкраще місце на землі. Вирішили зробити то весілля на чайці, з конями, з козаками. Як, можливо, це було в той час, так само і було все.
Але яке було насправді козацьке весілля на Січі, мало хто знає.
У багатьох посібниках та підручниках з історії України написано, що козакам під страхом смертної кари заборонялося приводити жінок на Запорізьку Січ. Тому складалось уявлення про їхню безшлюбність. Проте науковці таке спростовують. Кажуть, це лише міф.
Родини козаків мешкали у передмісті Січі.
Передмістя воно було в рази більше, ніж сама Січ. Там були шинки, там були грецькі хати. От у нас була свадьба тут, на передмісті.
І взагалі козаки до жінки ставилися особливо. Вона в сім'ї була найпершою людиною, адже мала народжувати дітей та продовжувати козацький рід.
Для козака жінка – це була принцеса. Ну, люба жінка. Якщо козак її вибрав, то це вже принцеса. Деякі, ну, гості, котрі тут були, іноземці, вони вважали, що це взагалі тут матріархат.
Перед тим, як одружитися, козак мав отримати згоду від отамана. Дозвіл підкріплювався відповідним атестатом, який урочисто вручали під час проводів.
Дан сей аттестат из войска Запорожского низового, козаку Ломаці. А нині возымел намерение одружитися, почему його із показаного куріння на деякий час увольнить і от служби исключить, і дать за підписом і з приложенням військової печаті, которой і отдан з коша. Війська Запорозького низового, атаман Кошовий Копішинський Юрій з військовою старшиною і товариством.
Лишень після цього козак міг вирушати у подорож за коханою.
Атаман.
Ну що, брати, побажаємо йому всього самого найкращого. Гуляй, козак. Давай, брат. Давай, гарцюй!
Шлюб молодята мали обов'язково скріпити у церкві.
А перед тим, як сісти за святковий стіл, козаки та молодята опливали Хортицю на козацькій чайці. Це символізувало обручку. Сергій Вендін, Олександр Осадчий, Запоріжжя, Н Т Н.